Вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» танцюють вальс на сцені органного залу у Рівному. Сьогодні, у Міжнародний день людей з інвалідністю, вони підготували концерт. Готується вийти на сцену й 22-річний Кирило Кузьмин.
Я буду сьогодні співати пісню «Стожар». Я її скажу, зізнаюсь вам чесно, я ніколи її раніше не співав, але буду співати її сьогодні вперше. Ну, тобто я спочатку її, щоб вже вивчити її добре, то я її їздив, записував її на студії звукозапису разом зі своїм вчителем. Я коли з людьми, я тоді себе впевненіше, почуваюся. Бо я розумію, що коли я сам, то я абсолютно самотня людина.
Кирило разом з іншими учасниками концерту записували пісні у студії телерадіокомпанії «Суспільне Рівне». Допомагав дітям звукорежисер Ярослав Шевчук.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
Співорганізаторами стали три заклади: Рівненський навчально-реабілітаційний центр, дитяча музична школа числом 1 імені Миколи Лисенка, також Інститут мистецтва Рівненського державного гуманітарного університету. Ідея цього заходу – об'єднати всіх і показати, що ми єдині, непереможні. Зал сьогодні наповнюється усіма дітьми з особливими освітніми потребами, їхніми батьками, друзями.
Під час концерту організатори нагородили благодійників, які підтримують сім'ї дітей. Серед них Мар'яна Рева.
Враження просто неймовірні. Це діти, які щодня борються за те, щоб хоча б трошки краще жити. Це діти, які часто не можуть ходити, не можуть розмовляти, але проявляють свої таланти. В першу чергу треба давати зрозуміти цим дітям, що вони є дуже важливою частинкою нашого суспільства і в жодному разі їх не можна закривати вдома, а підтримувати їх можна і морально, і матеріально, бо, на жаль, дуже часто буває, що їм потрібні і медикаменти, і засоби догляду, і курси реабілітації.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.